Символічний ключ Євробачення вже у Києві. Його столичному меру Віталієві Кличку вручила президент міської ради Стокгольма Єва-Луїза Ерландссон Слорак. Саме в Стокгольмі було попереднє змагання, в якому перемогла українська співачка Джамала. Учора UA:Перший презентував логотип і слоган пісенного конкурсу «Шануймося, шануймо розмаїття». А сьогодні учасники дізналися, хто виступатиме у першому півфіналі, а хто в другому. Процес жеребкування бачила Оксана Іваницька. Оксано, чекаємо на подробиці.
Олександре, вітаю. Тут у колонній залі Київської міської держадміністрації буквально десять хвилин тому завершилась офіційна церемонія. Тут відбувалось жеребкування країн-учасниць, а також передача символічного ключа Євробачення меру Києва Віталію Кличку. Віталію Кличку. Урочисто передала ключ президент міської ради Стокгольма Єва-Луїза Ерландссон Слорак, адже саме в столиці Швеції конкурс проходив у дві тисячі шістнадцятому. Я пропоную подивитись, послухати, як саме обмінювались мери е, символічними ключами.
Тепер же Київ буде місцем, де збиратимуться і дивитимуться конкурс понад двісті мільйонів людей, тисячі журналістів та тисячі гостей та фанів. Вже незабаром Київ буде містом, яке приєднається до історії Євробачення. Від щирого серця Стокгольма вітаю вас. Сподіваюсь, ви проведете успішний пісенний конкурс Євробачення дві тисячі сімнадцять.
Ми очікуємо понад двадцять тисяч людей, що приїдуть до Києва та побачать, наскільки відкрита серцем Україна. У травні наше місто буде столицею музики в Європі. Ми дуже раді з цієї нагоди.
Ну і також відбулося традиційне жеребкування країн-учасниць Євробачення дві тисячі сімнадцять. Цього року братимуть участь сорок три країни. Спочатку визначали порядок виступу країн Великої П'ятірки, а також України як господаря цьогорічного конкурсу. Саме ці країни щороку автоматично проходять до фіналу. Це жеребкування проводили співачка Джамала як переможниця Євробачення дві тисячі шістнадцять, а також Руслана, яка здобула перемогу в дві тисячі четвертому. До речі, Україну обрали в другий півфінал, який відбудеться одинадцятого травня. Ну і ось що сказала Джамала, зокрема.
Ми з нетерпінням чекаємо на приїзд усіх гостей в Україну, і я у фіналі заспіваю для вас нову пісню. Переконана, що ви закохаєтеся в Київ.
Ну і також розподілили й інших вісімнадцять країн до першого півфіналу, який відбудеться дев'ятого травня, та дев'ятнадцять країн до другого півфіналу. Він пройде одинадцятого травня. Додам, що фінал відбудеться тринадцятого травня. Ну і на сам кінець скажу, що від цього моменту Київ офіційно, можна сказати, що Київ офіційно вже визнаний містом, господарем Євробачення дві тисячі сімнадцять. Зараз ще триває брифінг організаторів і вже більше подробиць у наступних випусках.
Оксана Іваницька з Київської міськадміністрації. Українська столиця отримала символічні ключі Євробачення. А учасники дізналися, хто в якому півфіналі співатиме.